Розповів притчу про те, коли Христос, проходячи одним містом, побачив чоловіка сліпого від народження. І ми бачимо, що ученики зразу питають: Господи, хто згрішив? Батьки чи сам цей чоловік, що сліпим народився? І Христос відповідає, що ні він не згрішив, ні батьки його, але для того він сліпив, що відкрилися на ньому дивні діла Божі. Неодноразово ми вже з вами говорили про хвороби, і ми знаємо, що в давнину, і в принципі тепер хвороби сприймаються як покарання за якийсь гріх. Тобто згрішив, ось тобі, хворій, кайся. Але разом із цим ми бачимо приклад багатостраждального Іова. Чоловік був праведний, святий, одягнений в царську гідність, але в один момент він втрачає все, і його тіло торкається прокази. З цього ми робимо для себе висновок, що хвороби можуть прийти для того, щоб випробувати праведника і укріпити його в його чеснотах. Але Господь каже, що і чоловік не згрішив, і сам, і батьки його не згрішили, але для того, щоб відкрилися на ньому діла Божі. Тобто ми бачимо, що деколи хвороба є для того, щоб прославилося знову і знову дивне і велике ім'я Господнє. Але дивним для нас є цей уривок. Чому? Тому що апостоли питають, чи згрішив цей чоловік? І ми знаємо, що він народився сліпим. То як він міг згрішити? Якщо би він згрішив після народження, значить він би народився зрячим, а пізніше, там, внаслідок якоїсь травми чи хвороби, міг втратити зір. Але разом із цим ми бачимо, чоловік народжується сліпим. І апостоли реально вважають, що чоловік міг згрішити в утробі. І тут відкривається для нас такий новий аспект. Ми визнаємо, що аборт – це є гріх, це є вбивство. Медицина визнає, що аборт можна зробити до шести, чи шести тижнів чи шести місяців, я точно не пам'ятаю.
Місяць, тиждень.
Прошу? До шести тижнів. До дванадцяти. Думки розділилися. Окей. До дванадцяти тижнів, умовно. Але скажіть, коли тоді ембріон починає бути людиною? Коли виявляється отакий критерій, що можна знищити, а можна не знищити? Щось суттєво міняється після дванадцяти чи шести тижнів. Серце вже б'ється, органи усі розвиваються. дванадцять тижнів – це і перший триместр, так? Це значить, вже усі органи закладено, усі початки їхні є, і решту цих шість місяців дитина буде розвиватися і набирати вагу. Що в ній суттєво міняється, що її можна позбавити життя? Православна церква вчить, що душ... життя людини, історичний відлік, хронологічний, починається з того моменту, коли яйцеклітини і сперматозоїд з'єднуються між собою.
Ось з цього моменту починається відлік. Людина отримує душу. Душа перебуває вже у лоні матері. І недавно зовсім зробили відкриття, коли сперматозоїд і яйцеклітина з'єднуються, відбувається сплеск світла. І точаться знову ці дискусії, чи це Бог вкладає душу в цю яйцеклітину, чи це відбувається певна хімічна реакція, внаслідок якої вивільняється тепло і світло. Для нас це поки що таємниця. Але разом із цим ми бачимо, душа вже є. І коли зачинається дитина, батько і матір передають йому свої генетичні особливості. Колір волосся, колір очей, форму обличчя, рук, пальців, ніг, якісь певні тілесні хвороби можна передати у спадок. І виникає питання, а чи може дитина, будучи ще тілесно, фізично не сформованою, отримати від своїх батьків певні духовні вади? Знову ж таки, питання відкрите. Я особисто вважаю, що може. Ми бачимо, що апостоли питають, чи він згрішив? Значить, йому потрібно було згрішити до народження. А отже, духовне життя батька і матері, так само, як і шкідливі чи корисні звички впливають на фізичний стан плода, так само і духовне життя батька і матері впливає на духовний стан оцієї ще не сформованої до кінця людини. Саме тому батьки, молоді батьки, вони повинні бути у храмі, навіть коли жінка вагітна, по можливості вона повинна бути у храмі. Чому? Тому що дитина у її лоні освячується її молитвами. Ось така ситуація. І ось ми бачимо, Господь каже, я прийшов, щоби творити діла, допоки день є. Прийде ніч, коли не зможете нічого творити. І він каже, я є світло для світу. Плює на землю, робить суміш, помазує очі сліпому і відсилає його вмитися. І сліпий прозріває. Тут є дуже хороша паралель із книгою Буття, із першою книгою Біблії. Ми знаємо, що Господь створив увесь світ за шість днів. Але разом із тим на шостий день Господь із пороху земного створив людину. І ми бачимо, що той самий Господь, той самий Бог, і після проходження великого історичного періоду знову відбувається акт творіння. Господь бере і робить із землі суміш і доповнює нестачу сліпонародженому. Його очі починають бачити. І той, хто звелів колись у давнину засяяти світлові, промовляючи сьогоднішній день «Я є світло», дарує світло оцьому сліпонародженому.
І далі ми читаємо, Євангелист каже, що це все відбулося в суботу. І відбулася між юдеями дуже велика суперечка. Найперше про те, від кого прийшов Христос. Чи Христос є пророком, чи Він прийшов від Бога. Чи Христос є грішником. І сталося між ними розділення. Але разом із цим чутка дійшла й до фарисеїв. І вони покликали усіх свідків, а в кінці і самого сліпонародженого, щоби довідатися, що ж все ж таки відбулося. Найперший той факт, що Ісус зцілив у суботу, їх це обурює. Субота – це день спокою. Але Христос знову і знову показує і каже нам, що субота – це не день лінивства. Субота – це не день бездіяльності, у нашому розумінні неділя. Це не день бездіяльності, це день для того, щоб ми ще більше і більше уподібнювалися Богу. Це день для того, щоб ми єдналися з Ним у молитві, з одного боку. А з іншого боку, цей день не повинен бути полишений і добрих справ, щоб як Господь дає свої земні небесні блага добрим і злим на землі, так і ми уподібнювались до Нього і чинили діла милосердя в Його ім'я. І, але фарисеї не звертають уваги на те, що сліпий бачить, вони не ймуть цьому віри. І вони знову кличуть його, кажуть, розкажи нам ще раз усе докладно. І сліпого це починає нервувати. Він каже, я розповів вам усе, що ви ще хочете від мене почути? Я розказав вам усе, що було зі мною і як він відкрив мені очі. І фарисеїв бере гордість. Вони вважають себе тими, хто здобули діла закону, вони вважають себе праведниками. І ось цей чоловік, який, ми не знаємо, був він в синагозі, не був, наскільки він був знайомий із Писанням, наскільки він міг постити, він сидів і просив. І вони, фарисеї, вважають себе кращим за цього чоловіка. Вони кажуть, ти народився у гріхах, чи тобі нас учити? І вони бачать тріску в його оці, в оці щойно відкритому, але не бачать цієї колоди у своєму оці. Тобто вони знайшли ваду в іншому і не бачать її у собі. І вони докладно допитують сліпого, хто відкрив тобі очі? Хто відкрив? І він каже, я не знаю, чи він праведний, чи він грішний, але я знаю, що він відкрив мені очі. Але дивним є те, що ви не знаєте, хто він. Тобто фарисеї – це є певна така каста духовенства, левітів, і вони якби могли вважатися на той момент пастирями Ізраїля. Тобто вони були покликані для того, щоб учити людей Слова Божого. І ось в їхньому стаді появляється якась людина, яка виводить їхнє вчення на абсолютно новий рівень.
І вони не докладають духовних зусиль для того, щоб довідатися, про що говорить цей чоловік. Вони знають, що вони жили у месіанські часи, багато було лжемесій, які приходили протягом певного проміжку часу і казали «Я Христос». Це було вже майже буденністю, але вони не прийшли ні дослідити Христа. Якщо би вони поглянули на нього пильніше, можна сказати, під мікроскопом, вони би побачили щось на ньому, справдилось пророцтво про те, що Месія має прийти з коліна Давида. Вони би побачили, що Месія прийшов з Вифлеєму, а не з Назарету, де він оселився пізніше. Тобто вони могли би мати якесь уже судження про цього чоловіка, як вони кажуть. І нарешті сліпий каже їм, чи й ви не хочете бути його учнями? І фарисеї заперечують, ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Тобто фарисеї, відкинувши джерело живої води, вони обирають краще триматися за кухоль. Кухоль, який колись отримали у пустелі. Ми розуміємо, що Мойсей не сам написав закон, закон даний Богом. Але Мойсей не є Спасителем, Спасителем є тільки Господь. І вони відкидають вічне благо для того, щоб триматися чогось тимчасового. І оця історія сліпонародженого для нас, браття і сестри, є для нас чудовим прикладом того, як нам потрібно, нічого не боявшись, сміливо триматися свого сповідання віри. Як нам потрібно сміливо триматися віри в Христа Ісуса. Ми бачимо сліпонародженого, якому відкрили очі. І можемо сказати, ну він отримав дар від Бога, то він і любить Бога. А нам що? Ми народилися здоровими, як інші, і грішники, і праведники. Ми маємо дах над головою. За що нам дякувати Богу? Чому нам любити Бога? Що для нас особливого зробив Господь? Але роздумаємо, браті і сестри, що ця точка зору є, м'яко кажучи, неправильною. Адже Господь дає кожному із нас з вами новий світанок. Новий світанок для того, щоб ми навчилися краще бачити один одного і щоб ми могли ще більше наблизитися до Христа. І врешті-решт ми із вами знаходимося у, ще у тому часі святкування Пасхи. Господь не дає нам тілесне здоров'я, але Господь відкриває для нас двері раю. Що для нас є тілесне здоров'я? От хворіємо, ми страждаємо. Дочка Яїра страждала і померла. Лазар захворів і помер. Цей чоловік був сліпий і побачив. Але що сталося з ними далі? Лазар помирає вдруге. Дочка Яїра помирає вдруге. Сліпий бачить певний проміжок часу і теж помирає. Чи стало для них тілесне здоров'я і земне життя як таке чимось таким, що вони могли Зберегти. Ні. Все наше здоров'я – це є те сам, той самий порох і тління. І рано чи пізно ми складемо руки на грудях, залишимо шкіряні ризи своєї душі і відправимося на вічний суд. І виявиться тоді страшна річ – король голий. Є така казка «Голий король», де короля одягали, а він все рівно ходив голий. І от ми можемо про себе думати, що ми здобули якісь діла, а ми можемо виявитися голими, і вже буде запізно. Тому, дорогі браті і сестри, ніколи не тримаємося надто міцно за земні блага, ми розуміємо, що є такі речі, які нам потрібні для підтримання тілесного функціонування. Не перетворюємо піклування про плоть на похоті, як каже апостол Павло, але сміливо дивімося на подвигоположника Христа і пам'ятаємо, що справжня наша нагорода тільки на небесах. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння.